Усім привіт, друзі! Як ви себе почуваєте? Чи ні в кого не болить животик? Чи ніхто не застудився? А температура тіла у всіх добра? Вірю в те, друзі, що ви всі здорові. А якщо хтось трошечки застудився, то сьогодні за допомогою цього заняття ви всі зрозумієте, як про себе дбати, щоб бути завжди здоровим. Здоров'я – це стан організму людини, при якому нормально працюють всі його органи. Перше правило – це режим дня. Його дотримання допомагає людині бути здоровою. Режим дня – це чіткий розпорядок життя протягом доби. Другим правилом є загартування. А що ж таке загартування? Це допомога сонця, води, спорту, повітря у зміцненні здоров'я людини. У цьому процесі є багато процедур. Це і сонячні ванни, і обтирання водичкою, і масаж, і контрастний душ. Третім правилом є, діти, гігієна. Потрібно постійно доглядати за своїм тілом, тримати його в чистоті. А тепер пропоную пограти у гру. Для чого це потрібно? Наприклад, гребінець. Для чого потрібно? Для того, щоб розчесати волосся. А зубна щітка. Здогадалися? А мочалка? Так. А шампунь для чого необхідна людині? А серветка? Ой, подивіться на долоньки цього хлопчика. Які вони? А якщо подивитися під мікроскопом на них, то ми там побачимо мікроби. Мікроби, дітки, це такі маленькі живі організми. Вони бувають корисні і шкідливі. Шкідливі мікроби живуть будь-де. На екрані телефону, на ручці дверей, у магазині і дуже багато на наших руках.
Через те ми з вами миємо руки теплою водою і з милом. Четверте правило здоров'я, дітки, це правильне харчування. Вживати корисну їжу і не забувати про вітаміни, не їсти надміру і не шкодити тілу. І останнє правило, дітки, нашого здоров'я – це наші звички. А як ви розумієте, що таке звичка? Звички, діти, це такі дії, які ми виконуємо часто або постійно, не замислюючись над тим. Є звички корисні, а є звички шкідливі. Корисні – це ті, завдяки яким людина є здоровою. А шкідливі, навпаки, шкодять здоров'ю. Зараз пограємо гру «Корисно-шкідливо». Будьте уважні. І зараз ми з вами проведемо цю гру. Виконувати ранкову гімнастику. Як ви, дітки, думаєте? Правильно, то корисно. Дотримуватися режиму дня щоденно. Так, теж корисно. А ось гризти нігті, під якими мікроби? Ні, це шкідливо. Молодці. Мити руки з милом. Теж корисна звичка. Довго дивитися телевізор. Як гадаєте, корисно? Їсти овочі та фрукти. Так, молодці, корисно. Чистити зуби. Теж корисна звичка. Смоктати пальчик. Ні-ні-ні. Загартовуватися. Дуже корисна звичка. Їсти багато всяких солодощів. Ні-ні-ні, багато не можна. Тож запам'ятайте, дітки, щоб здоровими нам бути, треба навички здобути, про здоров'я піклуватись, перш за все не лінуватись і здружитися із спортом. І тоді будете здорові, щасливі і без ніяких поганих звичок, які шкодять тільки здоров'ю. До побачення, малята!
Миєм мами голівоньку, миєм мами голівоньку, миєм мами голівоньку, миєм ми. Щічки миєм, мами миєм, щічки миєм, мами миєм, щічки миєм, мами миєм, так миєм ми. Ручки миєм, мами миєм, ручки миєм, мами миєм, ручки миєм, мами миєм, так миєм ми. Миєм мами пузо, пузо, миєм мами груди, пузо, миєм мами груди, пузо, миєм ніжки, миєм, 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 ніжки миєм, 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 а ніжки миєм, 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 так миєм ми. П'яти, п'яточки ми миєм, п'яти, п'яточки ми миєм, ай, п'яти, п'яточки ми миєм, так миєм ми.